Вітаю, друзі! Готуємо густий наваристий червоний борщ з квасолею. Його полюбляють за особливий аромат, дивовижний смак і насичений колір. Ідеальне поєднання овочів надає червоному борщу той індивідуальний смак, завдяки чому він входить в список найвідоміших супів світу. Спочатку невеликим кубиком ріжемо картоплю, я беру дві середніх, і відправляємо в киплячу воду. На вогні нижче середнього залишаємо готуватись. Тим часом цибулю нарізаємо кубиком, а моркву натираємо на крупній терці. На рослинній олії спочатку обсмажуємо цибулю до м'якості, а потім додаємо моркву і обсмажуємо 4-5 хвилин. Потім натираємо буряк. Я беру два бурячка невеликого розміру, або ж один великий. Натираю його на крупній терці. Сюди ж додаємо 140 г томатної пасти. Ще я додаю перетертий солодкий перець, він як паста, також можна додати свіжий порізаний перець. Плюс 1 столова ложка яблучного оцту, перець мелений пів чайної ложки, підкопчена паприка пів чайної ложки, сухі трави італійські або прованські, сіль 1,5 чайної ложки і цукор 2 чайної ложки. Все ретельно перемішуємо. Потім вливаємо трішки води, щоб овочі краще пропарились. Накриваємо кришкою і тушкуємо 10 хвилин. Тим часом можна підготувати капусту. Шинкуємо її тоненько ножем. Тут хто як полюбляє, комусь подобається побільше шматки капусти, комусь поменше. Овочі протушкувались, додаємо їх в кастрюлю з картоплею і одразу сюди одну банку консервованої квасолі або ж заздалегідь відвареної. Спробуйте на смак і якщо потрібно, то досоліть. Накриваємо кришкою і на середньому вогні проварюємо ще 5-7 хвилин. Потім додаємо нарізану капусту. Можна і більше, ніж я додаю, просто в мене кастрюля не дуже велика. Варимо ще хвилин 5, щоб капуста залишалась трішки хрумкою. Після цього я додаю 1 столову ложку оливкової олії, вона надає особливого смаку, і нарізану зелень, петрушка і кріп по невеликому пучку. Накриваємо кришкою і ще буквально одну хвилину проварюємо та вимикаємо вогонь. Даємо борщу трішки настоятися, хвилин 15-20, і можна смакувати.
Яскраво червоний, густий наваристий борщ. Всі овочі добре проварені, а капуста трішки хрумка. Ідеально! Дуже смачний борщ, якому м'ясо зовсім не потрібно. Друзі, якщо вам сподобалось відео, діліться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!